Все, Лайза знайшла іграшку, гілку з ялинки. Лайза, забирай у неї, забирай. Вона ж хоче, щоб ти забирала. Ліза, що таке? Ніхто не хоче гратися з тобою. Давай я з тобою пограюсь. Давай. Ну, якщо ж хтось тіка, то, звісно, ми будемо доганяти. Як ти стоїш там з той палкою, нікому не цікаво. Давай я знову кину. Давай знову кину. Ну, якби ж з ними хтось грався, вони б навчилися і приносити. А так що, прибігаєш? Погодував, погуляв, погладив, обнімашки з усіми треба ж кожного пообнімати. Вони ж люблять цю увагу, хоч 3 хвилинки, але надо обнімати. Пашко наш. Паша. Вовчик, скорочено Вова. <laughs> Іде теж, щоб гладила. Зараз погладю. Герда старенька. А ці сьогодні дві красотки Жанна і Бела вирішили, що вони тут головні. Загнали Нору в вольєр. Зараз буду їх вигулювати окремо. Це мале ось теж ділове. Сніжинка, ти зовсім не ручна. Ну, погода сьогодні несприятлива. Вони всі чекають, коли я їм вже насиплю каші. Воно почалося опять. Ліза, додому. Десь тільки почули, що хтось гавкнув, і все. Ну і сніжинка у нас теж така ось. Ще одна. У нас дві сніжинки. Одна така сніжинка, сніжинка, прям величенька, а інша малесенька. Сніжися, ти кого виглядаєш? Лайза, давай вже злазь, ну скільки я тебе зганятиму сьогодні? Ну, це комусь отдать на подвір'я, воно буде сидіти в дворі? Не буде, звісно. Буде гасать по всьому селу.